Кримські татари чи Кремли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у відеоблозі «Моменти історії. Персони». 24 квітня 1938 року у Криму народилася одна із фантастичних жінок свого часу, легенда кримсько-татарського телебачення, творець першої в історії дитячої телевізійної програми «Мірабанес Балалар», письменниця та викладачка Субіє Налбантова. А ще це була творча, харизматична та талановита пані. Треба бути людиною насамперед, не можна думати тільки про себе, про свою вигоду. Потрібно вміти віддавати, дарувати людині. Ці слова Субіє Налбантової стали її девізом. Все своє життя вона була нескінченним джерелом творчої енергії для своїх учнів, студентів, глядачів, а головне для близьких та рідних людей. Їй було лише 6 років, коли її родину рано вранці, 18 травня, загнали у вагони для худоби та відвезли дуже далеко від дому, від її рідного села Капсехор під Судаком. Сім'я опинилася у Марійської АРСР, у лісовому господарстві Ашла. Тут займалася заготівлею лісу та відправкою його залізницею. Від цієї пекельної роботи не були звільнені навіть діти депортованих кримських татар. Та Субіє Ханим вже з 13 років на рівні зі старшими вантажила вагони чотирьохметрові колоди лісу. Коли я знову все це згадую, дивуюся, як ми вижили, як при цьому залишилися людьми, як допомагали один одному на той час. Уже тоді юна пані захоплювалася музикою, а після того, як сім'я у 1955 році приїхала до Таджикистану, почала ходити в музичний гурт, організований її братом Едемом Налбантовим, майбутнім відомим композитором. Закінчивши музичне училище по класу фортепіано, вже тоді дівчина вирішила стати професійною акторкою і вступає до Ташкентського театрально-мистецького інституту. В молодості, як тільки я подивлюся якийсь фільм, у мене відразу виникало питання, чому ми, кримські татари, не можемо знімати своє кіно? У нашому житті відбулося стільки трагедій, стільки бід, а між ними і стільки радощів. Чому ми про це не можемо зняти фільм? Це питання мені тоді не давало спокою.
Завжди говорила Субіє Ханим. На жаль, її мрія стати акторкою тоді не здійснилася. Вона закінчила інститут, але потім вийшла заміж, присвятила своє життя сім'ї та вихованню трьох дітей. Проте музика завжди була у її житті. У місті Янгіюлі вона працювала 30 років у музичній школі. А після того, як у 1990 році сім'я повернулася до рідного Криму, її життя кардинально змінилося. На початку 90-х у Сімферополі відкрився Кримсько-татарський театр. З метою підготовки для нього кадрів у Сімферопольському училищі культури відкрили набір кримсько-татарської групи. Субіє Ханим запропонувала своєму молодшому сину Ахтему спробувати свої сили на театральної ниві. Хто, як не вона, знала його здібності і вірила, що саме він зможе здійснити мрію її юності зняти кіно про долю свого народу. Син склав іспити і був зарахований, а самій пані запропонували викладати у цьому ж закладі з двох предметів – сценічна мова та вокал. Через 2 роки Субіє Ханим надійшла ще одна пропозиція. На кримсько-татарському телебаченні потрібен був новий ведучий для дитячої програми рідною мовою. І Субіє Ханим починає роботу буквально з нуля. У ці роки ще не було ні методичної літератури, ні спеціалізованих книг кримсько-татарською мовою. Доводилося буквально по крихтах збирати інформацію і самою писати сценарій. Більше того, пані сама писала до своїх передач вірші, оповідання та казки. Сама шила ляльки для свого театру, озвучувала їх, шукала й готувала до ефіру дітей, а так само працювала з першими кримськотатарськими групами, що відкривалися у Криму в дитячих садках. Її творчий підхід до справи, професіоналізм, безумовний талант, майстерність та патріотизм дуже скоро дали результат. Програма «Merabañız, balalar» була дуже популярна, і діти чекали на неї з нетерпінням. Завдяки Субіє Ханим діти в Криму змогли дивитися мультфільми рідною кримсько-татарською мовою. Перші дубляжі створювала саме вона. Окрім дитячих програм, згодом стали виходити і авторські програми Субіє Налбантової. Можна з повною впевненістю говорити, що вона зробила свій внесок у популяризацію культури і мови кримських татар.
Вона була першопроходець, новатор у цій галузі. До неї в кримськотатарській журналістиці цього ніхто не робив. Безумовно, що пані здобула велику популярність та любов глядачів. 17 років вона присвятила телебаченню, випустила збірку казок, ну а мрію створити фільм про трагедію кримських татар здійснив вже її син Ахтем Сеїтаблаєв. У знятій ним стрічці «Хайтарма» Субіє Ханим дісталася епізодична, але яскрава роль.
Товарищ лейтенант, у нас еще два дома.
Заткнись, у тебя мать есть? Бабушка, вы собрались? И это все?
Здесь Бог, память и хлеб. Человеку этого достаточно, чтобы жить. У меня пять внуков погибли на войне. Шестой внук сражается за нашу землю. Увидишь его, скажи ему, что он предатель.
Влітку 2021 року її велике серце перестало битися. Вона зібрала всю багатовікову культуру кримських татар і передала його новому поколінню. Вона завжди залишалася тактовною, глибоко порядною людиною. Вона була прикладом, якою має бути справжня кримська татарська жінка. Дивіться нас на всіх соціальних сторінках Кримського дому, підписуйтесь та підтримуйте нас вподобайками.